Всім привіт, мене звати Злата Демедем, і сьогодні я граю в другу частину гри Rainbow Friends. Що переводиться «Райдужні друзі». Я сподіваюся, я пройду цю гру, бо якщо я не пройду, це капець буде. Ну, всім гарного перегляду. Так, чекаємо гравців, я поки що цю штуку закрию. Так, звук собі я трохи більшу, бо я повинна всіх монстрів чути. Так, де цей звук? А, ось він трохи тихше зроблю. Так, пропускаємо, тепер чекаємо гравців. Гравців дуже. Ну, бо без них ми не зможемо проходити. Ну, не то, що не зможемо, просто мені трохи лінь буде. Лінь нападає на мене тоді. Так, гра починається. Як ми бачимо, ми йдемо в лісі, а я пишу. Йдемо. Блін, я не буду розказувати, я хотіла розказувати, але дівчина. Чому вони всі повзуть там? Прокляті міри безпеки. Я якщо що переозвучую трохи, добре? Що ти тут робиш? То-то, то-то, то-то. Дівчина, присідай. Як смішніше. Монстри, кажеш? Я впевнений, це всього лиш ваша фантазія. Ось чому б вам мені не допомогти світло СОС? В кожному тематичному парку є один. Так, накрутимо щось. Не знаю, що накрутимо, коротше. Трохи стрьомна анімація. Які, знаєте, виходять із гаража. Це буде весело. Дуже весело. Піду заберу інших. Ладно, так я перша. Гоша, не мішай. Якщо ти візьмеш перше, я тобі не знаю, що зроблю. Тут немає. Біжимо, Гоша, ти нас не опередиш. Ні! Фух, не забрав. Заберемо ще. Ай, Гоша забирає. О, він ступорився. Ай, блін, я тільки одну взяла. Ні, я йому дала пройти. Ну, ладно, поки що збираємо. Ні-ні-ні, дай, дай, дай. Ай, я мене. О, тут два, зараз його догоню.
Боже. Це моє. Зрозуміло, так одягну коробку. Все, мене немає. Так, як вийти? А, так він не... А як він його не бачить, я не зрозуміла. Боже, він такий, знаєте, в екран. Всім привіт, я синій сьогодні граю зі Златою Тутем. То прикол був би, якби він так реально сказав би. Так, ну я піду, його вроді би немає. Ну, я буду то одягати, то знімати, щоб я трохи скоріше була. А то якщо я лізу в коробку, то бачите, яка я не швидка. Коли бігаю, я швидка. Я щось почула. Ось, ну, звичайно, що я почула, що він там ходить. О, привіт, дівчина. Може покатаємось? А ні, не хочеш? Не хочеш точно? Точно не хочеш? Ну ладно. Значить, я покатаюсь. А, ну ви ж там лампочку шукаєте, то логічно. О, треба було зі мною кататись. <laughs> Бо капець буде комусь. О, комусь не повезло. Так, я примірно знаю, де лампочку шукати. Ну, а так я чесно не знаю. Ну, точно розположеність. Так, я піду до фіолетового. Гоша, ти що тут робиш? Так, я синього чую, я трохи посижу тут, знаєте. Трошечки. Чекаємо. Так, ну я його вроде не чую. Вроде не чую. Блін, ще о, боже. Фух. Ще одного гравця вбили якогось. Я чогось подумала, що Гоша. Тільки цікаво, чому він пропустив лампочку. Оце мене смущає дуже сильно. Так, дівчина взяла мій лайфхак, або раніше його знала. Одягну коробку, бо я. А ні, а я не хочу, щоб вона мене проганяла. Тримаємо жовті лампочки. Все, виходимо. Так, я думаю, там хтось є. Я тобі не совітую просто так бігти. Мені трохи стрьомно, знаєте. Я тут така іду, знімаю коробку, а ось він. Боже. Тільки він за Гошею вже біжить. Ну, я також піду вже. Скоріше, спасіть, боже. Фух. Ой, блін, цю дівчину вже знайшли. Ой, моя. Ну добре, я піду. Ай, блін, я лампочку пропустила. Та що ти там ходиш? Давай вже тепер біжи від синього.
Оп, лампочка. Ой, його вже знайшли, йо-моє. Ще одна лампочка. Так, о, ще одна. Нічого собі. Три в одному місці, прикол. Так, все. Ну, я піду вже принесу його, бо у мене майже повний інвентар цих лампочок. То чого нас так швидко вбивають? То капець взагалі не дають жити. Взагалі зовсім обнагліли. Не дають жити нікому взагалі. Ні, так, я періодично буду одягати і знімати коробку. Сподіваюсь, там нікого не буде. Ну і правда, нікого немає. Я трохи. Ну, я піду вже, напевно. Так. Вставляю. Вона мені когось нагадує, синього мені нагадує дуже. Кстати, як ви зможете потім побачити, в мене ветеран п'ятий. Ну, це вона рахується за першу і другу частину. Другу я, напевно, два рази проходила. А третю три. Ну, якщо рахувати ще, що я на телефоні проходила, то капець. Так, ти там зачистив чи ні? Блін, одна лампочка зосталась. Де він там ходить? А, ось ця лампочка. Ну, я мала на увазі гравець, а у нього лампочка немає. Давай, де він? То куди ти біжиш? Пішов незрозуміло куди. Ну куди ти? Ай, ладно, я покатаюсь трохи, бо потім не можна буде. Так, чекаємо. А все вже? <laughs> А я чогось думала, що... А іначе я пропустила. Ай, я-моя. Ай, хтось щось чув? Зачекайте. Це був знак СОС. Ей, я пропустила, я хотіла переозвучити. Ну ладно. Це було випадково. Так, я одягну коробку, бо зараз там синій точно буде. Ну, я ж казала. Ой, тут ще цей зелений. А, спасіть мене. Будь ласочка, спасіть. Так, тут, сподіваюсь, він сюди не піде. Я думаю. Так, підемо тепер до фіолетового. Забираємо балончик. Ти мене не бачиш, зрозуміла? Фіолетовий, ти мене не бачиш. Ти жалієш маленька. Зрозуміла тобі? Фіолетовий ти.
Фіолетовий ти. Фіолетова ти людина. Так, все. Піднімаюсь. Так, ну, коробку я зніму, бо тут вроде нікого немає. Щось мені почулось, ніби синій закричав трохи. Не знаю, може хтось там вже йому такий, що ти нас ловиш? Ти що, за... О! О! Іди сюди, іди сюди. О, оце добре, оце добре. Давай, заводь свій двигатель. Не пригай, коли ти не знайдеш безпечне місце для приземлення. Та я знаю, я знаю. Так, балончики там два є. Так, все, я стрибаю. Дуже гарний транспорт, знаєте, навіть дуже. Знаєте, мені щось підказує, що я в кінці помру вже. Що я не дійду до кінця, це буде обідно, знаєте. Ну, що, типу, останній рівень, знаєте, я помираю, то якось не дуже буде. Бо я вже такий великий шлях пройшла. Ай, зелений, боже. Тихо, тихо. Переводимо дихання. А що він там не ходить? Він що, заснув там вже чи що? Він там точно ходить. Він там. А він руками там прощупав. Ну да ладно. Зате я заберу лампочки. А ой, не лампочки, ці, боже, а балончики. Чогось мені ці гриби нагадали балончики. Чого я думала, що гриби то балончики? Я не можу зрозуміти. Так, я зачекаю трохи. Ну ладно, я піду, бо в мене два балончики, мені треба віднести їх в лазертаг. Усьо. Принесіть ваші речі в лазертаг плазу. Так, несемо. Несемо, о боже. Фух, я вже думала, хтось тут ходить. Гупає своїми ногами такий туп, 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 туп. Він пішов рисером. Ну, зелений, значить, там, де я була, я віднесу сюди. Один залишився. О, молодець, молодчина. Зараз я прикол хочу зробити один. Типу, я повинна якось незрозуміло лягти. Ну, не лягти, а стрибнути. Боже, якось там розвернулася та капець. Так. Я не буду голосувати. Вау, як я сюди попав?
Дивиться там так. Добре, всі, давайте спробуємо ще раз. Заберіть цих всіх луків, яких ви ну, отпустили. О, і на цей раз є таймер. Ого, тільки настрой, нічого собі, капець. Вже така, знаєте, тут вже. О, блакитний, блакитний, блакитний! Тихо. Ні, ні, тільки блакитний. Блакитний це мій, зрозуміло. О, транспорт, ура! Транспорт! Прийшов до нас. <laughs> Так, летимо і шукаємо, де тут лукіси є? Ага, там помаранчевий, там рожевий. А, ні, червоного вже нема. Ей. Ну нічого, я рожевого того заберу, напевно. Одягаємо коробку. Кстати, прикол в тому, якщо ти береш якогось лукіса, ти не можеш одягати коробку. Боже, що цей синій тут прийшов. Ти мене не бачиш, мене тут немає. Тобі кажеться, в тебе галюцинації, зрозумів? <laughs> Ой, блін, я забула. Я його під карту викинула. Ну, якщо б були робокси, я б заплатила б. Ні, ну чесно, я б заплатила б. Ну, а так, якщо у мене їх немає, то що я зроблю взагалі? Ну, що ж ти тут зробиш взагалі? Ну, я не можу зрозуміти. Ну, дякую, що ви додивились до цього моменту, бо цілих 16 хвилин, так можна сказати. Ні, не 16, навіть 15 хвилин. Оцей гравець, мені здається, зараз вмре. А ні, не вмре. Він також якийсь такий, знаєте, розумний. <laughs> Щось всі беруть мої лайфхаки, я замітила. От завжди, от немає такого моменту, коли гравці не беруть. У них я не можу побачити, скільки там ще на таймер. Ну, десь половинка залишилась часу. Ну, так, у цього все, значить, добре. Ну, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ще пишіть в коментарях, в яку мені гру наступно пограти. Зараз я тут хочу текстуру глянути. Дивіться, яка цікава текстура. Це ви коли в коробці лізете. Ну, все, бувайте.